Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Встановили черговий автопілот VLS на трактор MTZ82.1 від японського виробника Topcon. Кінець листопада місяця тестуємо на розкиданні мінеральних добрив, так як для такого трактора це найважча операція. В плані тому, що у нього ззаду навішаний розкидач, плюс в розкидачу, відповідно, переднє сцеплення коліс не таке хороше, як потрібно, але наш автопілот справляється. В даному випадку ми встановили ще датчик кута повороту коліс на передню вісь, на ліву сторону механічного типу, який дуже тонко відчуває повороти керма. Зараз просто імітуємо роботу. Завантажили розкидач, вбили лінію і от включили автопілот, і трактор пішов. Враховуючи, що сира трішки погода, що це трактор МТЗ і ззаду він навантажений, його без датчика може трішки носити, а з датчиком кута повороту коліс чіткий слід. От він заїхав, і видно, що колеса не гуляють. Тестується на безкоштовному сигналі. Поки весною буде працювати на RTK сигналі обов'язково, тому що цей трактор буде робити оприскування і міжрядну культивацію.